Обмінюються обручками та обіцяють кохати одне одного. Подружжя Дорошенків зареєстрували шлюб у виставковій залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Максим та Яна на Закарпаття приїхали з Києва. Тут вирішили одружитися.
Три дні тому. <laughs> Так, щоб, ну, як можна було, тільки зразу і зробили, і розписались.
Що життя продовжується, і, мабуть, ми – це майбутнє України, і в нас зароджується маленьке життя, тому ми хотіли б запам'ятати і продовжити світле, сонячне майбутнє.
Да. Святкувати вже будемо з батьками, коли все закінчиться.
Разом з подружжям Дорошенків зареєстрували шлюб і їхні друзі Артем Турченко та Дзвенислава Сивик. Пара також вимушені переселенці.
Взагалі ми в Києві живемо, але вона зі Львова, я з Сумської області.
Я Львів, з Суми, так.
Та ми давно збиралися вже це зробити, просто планували на літо, але, як бачимо, обставини так склались, що ми тут і зараз. І ми вирішили, що треба вже робити.
Так.
У мене просто багато знайомих так вже одружувалися, і я знав про це і чітко було.
Так. Цей час вона трохи вимушена, але взагалі, напевно, це в трендах сучасного життя, тобто дуже швидко змінюються твої плани, обставини навколо, тому потрібно.
Ну, обов'язково.
Ми всіх друзів запросили влітку, плануємо гарне весілля в Карпатах, я думаю, що все відбудеться.
Обидві пари прийшли підтримати друзі. Про рішення наречених зареєструвати шлюб не знали.
Звісно, ми підтримуємо їхній, ну, це їхній вибір. Так, поки що ми тільки приїхали сюди і зробили те, що нам було потрібно зробити. Все остальне буде трішки
Директор музею Василь Коцан каже, проєкт «Шлюб за добу» у них діє три роки, відколи вони уклали договір з обласним управлінням юстиції та Ужгородським РАЦСом. Другий тиждень у музеї шлюби реєструють вимушені переселенці.
Фактично дійсно за добу. В рамках цього проекту, який ми продовжуємо і надалі, робиться спеці... ну, знижка для якраз груп цих переселенців і оформляється цей, ну, фактична реєстрація договору. Для цього бажаючим не потрібно йти в РАЦС, вони приходять до нас у музей, наші співробітники, які цим питанням займаються, проводять збір відповідної документації від пар, передають їх до РАЦСу, і вже співробітник РАЦСу приходить і реєструє. Це відбувається фактично дійсно за добу.
За словами Василя Коцана, останні два тижні шлюб у музеї щодня реєструють п'ять-сім пар. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.